Всім привіт! Коротше, у мене є плазморез. Edon 70. Мощний, хороший плазморез. Є до нього горілочка. От така BF80. Так, вона трошки грязна, сорі. Ну, вона в мене багато що Я сопло погано почало працювати. От я зняв сопло. Бачите, це не проста горілочка, це така. Що я зробив? Щоб не викидувати сопло, якщо воно погане. Я такий взяв лайфхак. Взяв мідну проволоку. От в мене є мідна проволока товщиною 2,6 мм. 2 мм 6 десятих. Ну, 2,5 майже, можна сказати, чуть більше як 2,5. От я взяв це його сопло, тут просверлив дирочку на 3 мм, уставив плоскогубцями, взяв кусочок, обрубав. Правда, так не кусати треба, а обкручувати, щоб воно потім одну сторону або цю сторону зализав, або ту. А одну, коротше, одну треба з вусиками лишати, такими зализанцями, в общем. А одну без них. З зализанцями вставляємо в середину, наружі ціле. Потім беру туди от такий о ключик. Просто ставлю його, таку одягаю. І зверху молотком так коц-коц-коц. От воно що і зробилось. Бачите, розплескав. Розплескав я. Тепер, друзі, треба брати і, коротше, сверлити. Сверлим ми у два етапи. Сопло сверлим ми сверлом. Я, по-моєму, це сверло обломив, зараза. Коротше, сверлим оцим сверлом. Це є 1,8. Потім досверлюємо таким маленьким сверлом, як ви бачите, 0,8. Трошки воно мале, але в мене іншого нема. Добре би було 1,1 мм. Ну, зараз будете бачити.